Достукатися до влади. Вже вкотре жителі провулку Шпанівський перекривають рух транспорту на своїй вулиці. Дорогу, яка радше нагадувала сито, шляховики залатали. З того часу побільшало водіїв, які хотіли скористатися коротким шляхом із мікрорайону Північний до вулиці князя Володимира, Млинівської, а також залізничного вокзалу. Однак це викликало неабияке обурення у жителів Шпанівського провулку.
Іде велика кількість машин, і з великою швидкістю інколи проходять ці машини. Діти йдуть у школу чи люди йдуть на роботу, мусять ховатися від цих машин, від цього безладу, що тут робиться.
Щодня цією дорогою курсує декілька сотень машин, серед них багато вантажівок. Водії ігнорують дорожній знак, який забороняє рух великогабаритних автівок. Та їх це не лякає, як і протоколи від патрульної поліції.
Нам на вулиці встановили знак «односторонній рух», який передбачає, ну, рух транспорту в одному напрямку. Для транспорту цей знак встановили, а про мешканців вулиці не подумали.
На Шпанівському провулку живуть чимало сімей з малими дітьми. Їм доводиться ходити до школи по самій дорозі, адже пішохідного тротуару немає.
Сьогодні я просто як мама не відпустила дітей до школи. Ну бо нереально дитині пройти в таких умовах до школи, і щоб машина не наїхала на ноги. І водії не поважають нас як пішоходів, а влада нічого цьому не сприяє. Абсолютно.
Водії ж поступатися мешканцям провулку навіть і не думають. Побачивши перепони на своєму шляху, одразу телефонують патрульним, висловлюють своє невдоволення та наголошують – дорога не приватна, тож можуть їздити де хочуть.
Це є дорога для всіх, зроблена державою за державні гроші. І я не маю такої причини бачити в цьому, щоб перекривати її.
Самі ж рівняни хочуть, аби рух транспорту на провулку взагалі перекрили. Кажуть, за безпеку своїх дітей стоятимуть до останнього, вимагатимуть рішучих дій. Натомість правоохоронці розводять руками. Переконують, вдіяти нічого не можуть, все залежить від керівництва міста.
Без погодження міської ради тут жодного рішення не приймеш. Люди повинні, ми готові їх підтримувати максимально і разом з ними йти і вирішувати це питання.
Натомість депутат цього округу наголошує, звернення до міського голови подавали неодноразово. На засіданнях координаційної ради знайшли вирішення цієї проблеми, перекрити рух транспорту відмовили.
Надали дозвіл встановлення обмежувачу габаритного транспорту, проїзду габаритного транспорту по даному провулку і дали дозвіл на розроблення проекту і встановлення його. Прийнято ще рішення також зробити їм на наступному році по одній стороні тротуар.
Тож жителям провулку Шпанівський доведеться чекати, коли ж свої обіцянки виконає місцева влада. Інеса Пославська, Євген Мирончук. Новини Рівного.